Картопля, що в нас є в селі? Картопля, морква, бурячок.
Нині Галина, мешканка Підгайців, передає для пацієнтів лікарні 12 кілограмів картоплі. Каже, врожаєм її родина ділиться завжди.
Кожного разу, коли тільки так долучаємося.
До збору овочів для Володимирського територіального медоб'єднання у Зимнівській громаді місцеві долучаються не вперше, розповідає староста Хоболтівського округу Оксана Морозюк.
Зимнівська сільська рада проявила таку ініціативу кожного року допомагати хоча б овочами. Все ж таки залишаться якісь кошти для того, щоб закупити там на якісь, може, реактиви чи ще щось на більш необхідніші потреби лікарні. Навіть хто садив маленько, пенсіонери навіть по піввідьорка, але вони виставляють.
Добрий день! Для нас це нічого, для другі люди не мають можливості. Хай буде. Наших воїнів багато там. Дай Боже, щоб та картопля, як то кажуть, чимось їм допомагала цим таким навіть. Як ми не можемо таким, то хоч так поможемо.
Усе, що зібрали у громаді, везуть до Володимирського медоб'єднання, говорить працівник медзакладу Анатолій.
Картошка, буряк червоний і морковка. Микуличі село. Ну, хай мішків з 20 є.
Заступник гендиректора з господарської частини медоб'єднання Степан Янусь показує сховище, де зберігають запаси овочів для пацієнтів, розповідає про взаємодію з громадою.
Ми практикуємо благодійну заготівлю овочей. Ми робимо звернення на голів ОТГ, які в свою чергу зв'язуються з старостами, і старости вже зв'язуються з нами згідно домовленостями. Їздимо по селах і збираємо овочі.
Ганна Нестеряк, начальниця відділу комунікації Володимирського медоб'єднання, розказує, що намагається урізноманітнити харчування пацієнтів, залучаючи у поміч громади.
В середньому по Україні виділяється 40-50 гривень на пацієнта на ліжкодень, які використовуються, скажімо так, на харчування. Робимо все можливе для цього, аби дещо покращити харчування. Згодом лікарня докуповує чи то м'ясо, чи то рибу, чи то якісь фрукти.
Ганна Нестеряк додала, на таке харчування витрачають орієнтовно 4 мільйони гривень на рік, без врахування благодійної ініціативи громади. Зі слів заступника гендиректора Степана Януся, цього року з усіх найближчих громад до Володимира зібрали майже 14,5 тонн картоплі, зокрема і 8 тонн у Зимнівській громаді. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.